А зараз, друзі, ми оголосимо фіналістів і переможця фотофлешмобу цього тижня. Нагадаю, тема домашні улюбленці та історії їхньої появи у вас вдома. Людо.
Ну, а наразі фіналісти і, власне, переможець нашого флеш- флешмобу. Отже, третій щабель. Ось таке фото надіслала нам Єва з міста Львів і підписала, що може бути краще, ніж дружба. Ми з подругою дружимо вже більше двадцяти років, а наші собаки наслідують наш приклад.
Дивіться, одна чорненька, інша біленька. Це Марина Леончук і Людмила Барбір.
<laughs> Дуже влучно.
Теж дві подружки схожі.
Дякую. На другій сходинці опинилася родина Даші Гресь е, зі своїм улюбленцем. Наше сонечко, кролик Арні, подарував мені його коханий на восьме березня. І ми його просто обожнюємо, адже він такий слухняний та милий, пише Даша.
До речі, можна привезти в сні- в студію сніданку, теж буде зіркою п'ятниці.
Так, і безумовним фаворитом цього тижня стала собачка Фрося. Команда «Сніданку» одностайно проголосувала за неї. Фото надіслала Наталя з міста Херсон. От ось що вона пише. Это наша Фрося, названная в честь тещи. У них характеры одинаковые. Фросю нам принес Дед Мороз. С нетерпением ждем и в этом году сюрпризов от Деда Мороза. На фото Фрося улыбается.
Фросічка, я в тебе вже закохався. Ой, можу сказати, у мене п'ятниця вже відбулася після того, як ця світлина з'явилася на нашому великому екрані. Ми вітаємо Фросю і Наталю з перемогою. Чекаємо на, чекайте на особисте повідомлення від наших редакторів.